Ну що, добрий вечір. Це огляд на намет. Ти що думав, я жартую? Не заплановано, вимкнуло світло. Повинно було бути 4, а була година, правильно?
Ну, трохи більше.
Трохи більше. Так що мене знову зморила ця темрява, і я, мабуть, годину поспала. І тому ви в спеціальному випуску огляді на намет. Ні, ми бачимо сітчасті віконечка для вентиляції, але зараз вони завішені теплою ковдрою ззовні. Я коли сонна вилазю, особливо зранку, то в мене застрягає тут волосся і як пастка. Коротше, ця блискавка – це пастка для мене. Повністю не застібаємо, знову ж таки, щоб легше було виходити. Але якщо буде мінус 10, да, мінус 10? Чи коли ми застібнемо?
Ну, <laughs> якщо в кімнаті буде плюс 10.
Якщо в кімнаті, коротше, буде плюс 10, то будемо тут повністю закриватися. Слухай, як він стільки днів вже стоїть, а досі пом'ятий якийсь? Я тільки з лампою це бачу. Я не можу зрозуміти, чи він не розрівнявся. Це той візочок. Ой, візочок.
Візочок.
Боже, в мене профдеформація вже повна почалась. Це той наш намет, на який ми вже не сподівалися, і який в похід вже не пойде, боже. Який в похід вже не піде, бо ми купили новий, вже з новим ходили, а цей він вже віджив своє і був куплений, якщо не помиляюся, 100 гривень ще в Донецьку. Ну, десь в районі від 100 до 200 гривень. У 12-му або 13-му році він ще купувався. От, для таких подорожей автостопом, скажімо так. І ось, як він нас зараз виручає. А це не відбиваюча тканина, оце жовте? А, виглядає так. Ну, тут все нанотехнології. Тут прищепки які тримають, ковдри додаткові. Прекрасний принт. Блін, а прикольно, <laughs> якби почали випускати намети з такими з візерунками, як на ковдрах. Це поки я знімала, що я свічу на себе ліхтарем, то я ж прокинулася від цього світла.
Ага.
Чи піти щось робить корисне, готувати там, ну, наприклад. Ні, реально треба щось приготувати. Підйом. Ля, який я класний режим знайшла!
Світло максимально.
Не для цих, скажи мені. О боже, скажи мені швидко. Не для епілептиків.
А таке, бачиш?
Що? А, ти що, максимально тут? Ой, ой, мені вже погано, але так прикольно. Але погано, але прикольно. Електрохарчування!